Фармадол. Забудь про головний біль.
Родина Чуприни – творча інтелігенція Херсона. Борис – режисер театру ляльок. Дружина Тетяна – акторка. Його батько Володимир – художник.
Справа в тому, що Херсонщина – це унікальне місце. Дивіться, Азовське море, Чорне море, Лиман, Каховське море. Це ж ну, прекрасно.
Херсон дуже мистецьке місто. У нас багато бібліотек, у нас багато музеїв, а у нас два театри професійні.
Проте зараз місто, кажуть, не впізнати.
Розгромлений, привітний, але покалічений. Ось так.
Усю окупацію Чуприни провели в Херсоні. Та найбільше сім'я переживала не за себе, а за мистецтво. Болить Володимиру Григоровичу за художній музей, кожен експонат для якого він збирав сам.
А оці звірі загрузили колекцію і вивезли кудись, я не знаю куди. Справа в тому, що я двадцять п'ять років попрацював начальником обласного управління культури. То створював і художній музей, і краєзнавчий музей, бібліотеки, палаци культури. Все це моє рідне.
Борис і Наталя продовжували працювати в театрі, навіть коли в місто зайшли росіяни. Однак покинули рідну сцену тільки тоді, коли вороги запропонували співпрацю.
Запитали, хто хоче працювати з акторів, той може залишатися, писати заяву і працювати далі у новому театрі, в новому статусі. Ніхто з нашого творчого колективу, жодна людина не пішла працювати. Ну, все, ми через три дні зібрали речі.
У театр ляльок Борис Чуприна прийшов, коли йому було двадцять три. Режисером. Згодом став головним режисером. Борис Володимирович розповідає, останні роки театр готував щонайменше чотири вистави на рік. Ставили «Русалоньку», «Микиту Кожум'яку», легенду про отамана Сірка. Також трупа Херсонського театру ляльок їздила на гастролі до Болгарії, Туреччини, Франції.
Лялька – це знак, це символ, вона несе в собі якусь сакральність. Театр ляльок має виховувати дитину, має підготовити дитину до великого світу, навіть до великого театру. Да? Перед тим, як іти у великий театр, дитина йде до театру ляльок. Класичні казки, світова класика, українська класика.
Розділяє любов Бориса до цього мистецтва і дружина Тетяна. Вони познайомилися у Херсоні. Жінка тоді працювала в драматичному театрі.
Ой, вы знаете, я раньше думала, ой, что такое театр кукол? Ха, как семечки щелкать. А потом, когда пришла работать, думаю, боже, это же очень тяжело. Во-первых, э, кукла, если еще тростевая, то ты ее держишь, да, работаешь с ней, еще надо в маску попасть, работать руками, садиться, смеяться. Плюс еще тяжесть самой куклы, это, конечно, тяжело. Но ничего, вы знаете, как-то так оно даже интересно. Когда вот преодолеваешь эти все трудности, видишь отдачу зрителя, детей, когда вот им очень нравится.
Після початку повномасштабного вторгнення подружжя продовжувало проводити репетиції. Також вони відвідали Центр незламності, аби підбадьорити дітей, які на собі відчули ракетні удари ворогів.
Боря рассказал лекцию, какие бывают виды кукол. Мы показали, как куклы работают, пофотографировали деток.
Трупа провела два спектаклі для дітей із селища Антонівка, яке тоді постійно обстрілювали. А після до театру зайшли росіяни.
До нас прийшли люди і сказали, що театр більше у вас не існує. Тут буде інший театр, тут буде інший директор, інший режисер, інші актори, все інше. Ніхто з нашого творчого колективу, жодна людина не пішла працювати. Все ми через три дні зібрали речі. І до самого звільнення Херсону ми в театрі вже не з'являлися. А наша творча група, колектив роз'їхались по Україні.
Родина Чуприни залишилася переживати окупацію в Херсоні. Усі разом. У власному приватному будинку. Поки місто бомбили росіяни, сім'я ховалася у коридорі. Про життя в окупації, тимчасовий переїзд до Ірпеня вже після звільнення міста та відновлення театру ляльок Борис Чуприна розповість просто зараз у студії «Сніданку».
Зустрічаємо нашого героя, пане Борисе. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Попри
Доброго ранку.
Доброго ранку.
все, нехай він
Доброго.
Доброго ранку.
буде добрим для вас, не тільки сьогодні.
Зараз добре.
Отже... Як ви зараз? Як ваша родина? Е, ну,
А, дякую. Зараз ми добре. Зараз <clears throat> ми у мого доброго друга, ми вже бачили в сюжеті.
угу.
А ми дружимо багато років з того, як, як з, з
Студентства.
Угу.
першого курсу. З першого курсу, навіть з абітури, коли поступали, ми познайомились, подружилися.
Угу.
І це і дружба, і співпраця по-різному.
Е, і <clears throat> зараз, ну, так сталося, ми до останнього не хотіли від'їжджати з Херсону, але вже е, було два попередження. Перше попередження: нас обстріляли касетними снарядами, такі цвяхи дах пробили і вікна.
Угу.
А друге, через там тиждень е, будинок справа, будинок зліва, і перед нашим вікном зайшов <clears throat> снаряд, але не розірвався.
Угу.
Так він і залишився стирчати там у асфальті, е, на щастя.
Угу.
<clears throat> І, ну, вже,
І це вже таким знаком було, так, що
Ви вирішили тоді вже переїжджати.
ну, це вже друге було повідомлення звідти, да, там поїхали.
треба їхати. Угу.
Батьки літні, дуже я хвилювався, як це буде, але, е, слава Богу, все було добре.
Пригадайте той момент, коли прийшли росіяни. Театр працював, ви працювали. Хто?
Звісно.
Це прийшли представники, вони прийшли з автоматами, зібрали колектив і робили пропозицію продовжувати працювати. Так? Як це було?
Так, <clears throat> ми були, це був, ну, по-перше, ми продовжували працювати. Не було вистав, бо, ну, куди ж їхати, да, немає.
Нема глядачів, але на роботу ви приходили.
А на, на роботу ми приходили, да, в нас була е, запланована прем'єра, і вже були останні, останні дні перед прем'єрою <clears throat> нової вистави, всі займалися своїми справами. А, і раптом приходять люди, ну, без автоматів, був один військовий, а, не знаю, може, охоронець. А, прийшли три, три людини, а, представили, що я директор, я головний режисер.
А, отак от, да?
А, вони самі себе
Так,
А,
призначили, так?
так, так.
здравствуйте, я директор, я режисер, а я тоді
Самопризначенці.
Здравствуйте, да, я директор, я режисер.
хто, да?
І хто вони? Це херсонці були чи це ще росіяни?
Ні, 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 це, ні. Це, ну, один з Одеси, інший. Це українці,
Тобто це наші
О,
але
українці?
колаборанти, да?
колаборанти, так, колаборанти.
Угу.
А, і, ну, зібрали нас, всі, хто був в театрі, почали розповідати, як тут буде гарно, а, який тут буде, тут вже не буде театру ляльок взагалі, тому що ляльки теж щось не зрозуміло. Тут буде тюг імені Потьомкіна.
Ага, ага.
На русском языке.
Звісно, <laughs> звісно, так.
Угу.
А, <clears throat> ну і
Ну,
Театр, театр,
все, але це... А,
театр юного гляда... юного глядача, зрителя, да, да, да.
гля- зрителя, тюз, тюз, тюз,
Да.
Угу.
якщо на- по-русски.
тюз, ну, російською тюз.
Ну так, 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 так.
Тюз, тюз.
А, але вже без вас, звісно. Ну, правда, запропонували акторам, хто має бажання, може залишатися і працювати далі, але ніхто не виявив бажання.
Угу.
От, <clears throat> пороз'їхались наші актори, пороз'їхались.
А ще хвилиночку, от е, це було ваше колективне рішення, тобто ви сіли разом і обговорювали з колективом, що ви будете робити, так?
В разі чого?
Е, Чи це кожен окремо сказав, вирішував і давав відповідь?
Тобто вам там дали час, наприклад, подумати тиждень, чи це
А, так, так.
Ага.
відразу от вони?
Е, ні, е, нам сказали, там е, нам сказали час там <clears throat> до кінця тижня залишити приміщення, там особисті речі забрати, залишити приміщення.
Угу.
Е, я вам скажу, кожен прийняв своє рішення самостійно.
Угу.
Ми, звісно, обговорювали цей момент, але, але коли ми вже обговорювали цей момент, то кожного вже було прийнято рішення.
Угу.
Е, і всі зібрали речі і пішли. І ми там працював цей тюг, актори були, нам казали, що вони з Анапи.
Анапи?
Тобто
Анапи.
Ага.
привезені звідкись люди,
Привезли
Угу.
які стали акторами ТЮЗу.
звідти, да, да, так, так.
Жесть.
От, вони зробили чи три, чи чотири вистави за цей час.
А що це за вистави були, знаєте?
Ну, ТЮЗ просто якийсь, да, для і...
Ні, ну мені просто цікаво, яка ідеологія і...
Ні, <clears throat> тут цікаво, тут одна вистава була на афіші навіть вісімнадцять плюс.
Ого, цікаво.
Та ладно.
Ну, вже все на русском, да? На русском языке. В, в афіші все вони грають.
Звісно, все, афіші, все російською мовою, це е, е, «Росія тут навсегда», такий транспарант по Херсону.
Ага.
А що за репертуар? Там пропагандистське щось було?
Ні, ні, там були казки і якісь, якась вистава, <clears throat> ну я не дивився так по
Ні?
Угу.
назвам, а якийсь там офіціант, щось там з офіціантом пов'язано,
Угу. Угу.
Типу як комедія якась, да?
якась комедія.
Ну, вони не грали, вони тільки репетірували і виставляли афіші, чи вже грали?
Ні, грали, вони, вони грали, вони безкоштовно навіть.
Грали вже, ага.
Тобто приходили глядачі в театр а, безкоштовно і е, дивилися всі ці е, вистави.
Ага. Багато глядачів було?
Я не знаю, я не гадаю, що багато, бо взагалі людей мало е, залишилося, а дітей так е, взагалі менше.
Ви знаєте, угу.
А, але були, були.
Це херсонці, да, якісь?
Борисе, от я от слухаю, слухаю вас, і от я просто навіть не можу уявити, от скільки років ви пропрацювали в цьому театрі, скільки вистав, скільки там свого, ну от це частина вашого життя. І от просто в якийсь момент приходить людина і каже: «При, здрасте, я тут директор, я режисер, все, за три дні виходьте». І ви потім, ну, проходили повз цей театр, так, ви бачили там ті афіші. От мені просто цікаво, у вас, ну, було відчуття того, що ви туди повернетесь, що ваша трупа знову буде давати ті вистави. От які були думки, які були сподівання?
Звісно, відчуття було. Я забрав тільки ті речі, які були необхідні, щоб вдома працювати там.
Угу. Угу.
Ноутбуки, якісь там свої документи, всі ці.
Угу. Угу.
А не на хвилину не було сумнівів, що ми туди повернемось.
Круто. Тобто ви навіть частину залишили речей, тому що знали, що скоро повернетесь.
Ні на хвилину. Але, але, але морально, ну, знаєте, таке відчуття, що тебе якось так некрасиво вигнали. Так.
Мгм.
Угу.
Но, ногою.
Нагадили в твій дом.
Так, да,
<laughs> І
Як же ж розкидала доля а, трупу Херсонського театру ляльок і як ця доля складатиметься далі?
ногою, так.
Почекайте. Борис Чуприна, режисер Херсонського театру ляльок, герой нашого сьогоднішнього ефіру і частина, яка називається «Щоденники війни». Театр був під окупацією, запропонували рашисти співпрацю. Актори наші українці, співгромадяни відмовилися. І от, Борис, розказуйте далі долю, як склалося, куди всі поті- по- по- порозподілилися.
де трупа вся?
А, трупа по театрах України. <clears throat> А, два актори працюють в Київському театрі на горі, два актори у Дніпрі, один актор в Запоріжжі, актриса у Коломиї, інша актриса у е, Кропивницькому.
Це стали всі, хтось, як був актором, як ваша дружина була актором, стала працювати в ляльковому театрі, хтось повернувся в драматичні актори, правильно?
Ні, у нас всі,
Хтось в лялькові театри.
Чи всі з ляльками?
всі, всі, всі працюють в театрі ляльок.
Чи всі з ляльками?
А.
Ага.
В Київському, в Запорізькому, в Дніпропетровському.
От відданість професії, так?
І досить вдало працюють. Я був не так давно на прем'єрі в Київському театрі на горі, де працюють мої у, у минулому актори. От, їх дуже хвалять, вони дуже талановиті. Взагалі у нас була чудова трупа.
Зідзвонюєтеся, підтримуєте зв'язок одне з одним взагалі? Є мрія одна на всіх повернутися в Херсон.
І головне, і головне так, і чи разом об'єднатися знову в трупу?
Я сподіваюся, я сподіваюся, що так і буде. А, але ви ж бачите, що а, коли людина потрапляє до нового колективу, а, він вже в репертуарі, він вже в якихось планах режисерських, нові якісь стосунки.
Угу. Угу.
Асимілюється, стає
Важко,
Так,
частиною колективу,
важко вирватись.
так.
частиною нової сім'ї,
Угу.
А, і тут хочеш не хочеш, я повністю розумію.
Угу.
<clears throat> Я е, чекаю на повернення, звісно.
Угу.
Вірю, що ми зберемося і е, все буде добре, будемо ставити нові вистави. Але якщо станеться так, що хтось залишиться в, у колег,
то ви
Угу.
ми, ми, до речі, всі дружимо, ми всі колеги, нема ніяких ревнощів
зрозумієте це.
Угу.
між театрами і взагалі дякую тим директорам, які взяли людей е, працювати.
Угу. Угу. Так.
Бо театр зараз не працює взагалі, в театрі зараз за господарчою частиною, охоронець, а,
Угу.
І хтось за
І...
і
ляльками ж дивиться і все.
А от...
ніхто не дивиться. Ми взагалі, коли ми зайшли в театр, ми побачили, що ляльки всі е, в одній кучі.
Скинуті. Угу.
А от, і не було ні світло, е, ні тепла, нічого. І <clears throat> ми почали розбирати, а тут прильоти, прильоти без кінця і краю.
Ага.
Цілодобово.
Угу.
Ми просто боялися залишитися в, залишитися в театрі.
О, тому нам ще предстоїть розбирати.
Тобто ляльки ще не розібрали, але те, що ви побачили, вціліло там майно чи...
Вціліло. Майно вціліло, ну вони ж працювали, тобто нічого там а, такого не потрощено.
Угу.
Ну, вже зараз повибивало вікна, вже коли були прильоти. А, ну, це так, нормально, могло бути.
Борис, е, ви ж як режисер, е, ну, все одно будуєте плани. Я знаю багатьох режисерів, ви творчі люди, ви завжди е, дивитеся і плануєте наперед, і, е, безумовно, вірите в те, що ви повернетеся в театр, почнеться знов робота, хтось повернеться, хтось прийде новий, але колектив все одно буде створений.
Звісно, звісно. Те, що новий, так.
Що буде першою постановкою? Над чим ви зараз працюєте, щоб при поверненні в театр здивувати глядача і задовольнити свій творчий весь оцей присмак знову приступання до роботи?
А, е, знаєте, дуже багато пропозицій. Ми, ми всі в театрі е, над цим думаємо. Наприклад, мій директор, який зараз знаходиться в Коломиї, е, і, до речі, там працює, він взяв декілька вистав наших, і там актриса наша, і ввели місцевого актора театра <clears throat> драматичного, але він погодився грати. А, і, ну, таким чином ми, ми працюємо, да, да, одна-дві вистави працюють, да, там, <clears throat> по тій області.
Відновили трошки виставу, да?
А, він наполягає на е, виставі, яка була пов'язана з Чорнобаївкою.
О, це новеньке, да?
Легенда, да, звісно. Легенда про Чорнобаївку. Ми знаємо, там старовинна легенда є про Чорнобаївку, і ми вже свідки нової легенди, яка була.
Нова історія.
А от є така думка, є така думка через е, маленького хлопчика, який переживає ці е, те, те, те події, те, що відбувається, да.
Події.
Ну, це треба написати. Це, це поки що, знаєте, як е, фільм був, да, «Закоханий Шекспір», е, мені дуже сподобалось, коли я його питали, де п'єса?
Ідея тільки в голові.
Де п'єса? Вона тут, де тут? От тут.
<laughs> У нас там багато п'єс, але треба
Да, да, да.
Треба виклад, систематизувати.
виписувати їх і втілювати в життя. Борис, ми дякуємо вам.
А, прошу.
Борис Чуприна у нас в гостях, режисер Херсонського театру «Ляльок». І зараз вся трупа театру в різних куточках нашої країни, але все-таки працює. Ми бажаємо вам повернутися на батьківщину, в рідний Херсон, відновити роботу в мирному Херсоні, поновити трупу, набрати нових людей і, і на гастролі.
І приїхати до нас в гості, до наших глядачів з Чорнобаївкою, з
Обов'язково,
На
елементами
обов'язково.
гастролі.
вистави
Дякую вам.
А нам всім побажаємо піти на вашу виставу.
Чорнобаївки.
Так.
Добре, добре. І вам, і вам на все
Дякуємо, Борисе, дякуємо вам.
Дякую.
добре.
Почекайте, почекайте разом з нами.
Залиште ще.
Так, ще, ще перекинемося кількома словами. Шановні глядачі, сніданок з один плюс один, такі наші герої, такі сьогодні були щоденники війни. Рухаємося далі.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.